У наших жилах козацька кров. Наш дух нескорений, а воля міцна. Ми постійно мусимо бути напоготові. Кожен день виклик. Кожен бій виклик. Кожен удар виклик. Наша віра непохитна, а лють міцна. У кожного з нас свій шлях. Ти завжди мусиш бути пильним, адже загроза завжди чатує. Усе життя немов ринг. Або ти, або тебе. Українці звикли боротися. Боротьба у нашій крові, а перемогти — справа честі.